Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто сімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон триста двадцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, дванадцять, сорок п'ять, три, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, сімдесят три, десять, вісімнадцять, шістдесят один, тридцять два, сорок вісім, дев'ятнадцять, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, дев'ять, чотири, шістдесят два, сімдесят дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, сорок сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, вісім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!